Ви подивіться на цей напор. Я такого напора в себе не бачу, тому що в мене, мабуть, йде через лампу, якісь повороти, завороти, підсасують сніг. Я казав, що оця моя помпа, яка там стоїть, качає 20 кубів за годину. Давайте це перепровіримо, яким чином. У мене є повністю заповнений ось цей басейн, в ньому ровно 5 кубів. Є такий же самий, тільки пустий. Давайте нашу помпу опустимо в цей басейн і перекачаємо сюди та засічемо. Для тесту ми підключили ось так трубу. Бачите, все рівнесенько, з 45 кутами, щоб воно було бистренько і мінімальне сопротивление. Занурюємо нашу помпу на низ. Трошки выше, чем я хотел, ну ничего страшного, не хочу просто трубу резать, пусть будет трошки выше. Ні, все ж таки я вирішив трошки переробити, трошки трубу обрізав, максимально більше різати вже не буду, тут максимум 10 сантиметрів. Все, тест буде виповнятися ось так. Зараз вмикаємо, засікаємо время і поїхали. Зараз у нас 12:50, так що поїхали, вмикаємо. Опна. Дивіться, який напор. Воу-воу-воу-воу, стоямба! От это напорище! Якщо вона заповняє цей басейн за 15 хвилин, значить, вона качає ровно 20 кубів в годину. Так що тестуємо. Якраз затестуємо наш басейн. Цей басейн я набирав до половини, і він був без латок. А зараз вже і латки стоять, і доберемо його зараз доверху. Прийшлось перевернути до гори, бо її вивертає і від напору виворачує трубу вверх. А я не можу її постійно держати, я хочу піти щось своє робити. Тому у нас тест трошки змінюється, буде біжати до гори. Так, все, помпа хапанула воздуха і перестала качати. Вимикаємо її, подытожимо. Зараз ровно час 7 минут. Получається, оцей об'єм вона перекачала за 17 хвилин. Ось такий невеличкий тест для вас, для мене, для всіх, хто хоче знати про цю помпу хоч щось.